Доброго ранку бажаємо вам знову, особливо тим, хто зараз лише до нас приєднався. І продовжуємо прокидатися. Зараз у нашій студії з'явився почесний гість, це капелан Іван Ісаєвич, учасник АТО. Доброго ранку.
Доброго ранку нашим глядачам. Я хочу нагадати, що ми в прямому ефірі. Пам'ятайте про це, номер наш шість один шість один дев'ять один. Якщо у вас виникатимуть якісь запитання до нашого гостя, ми завжди раді їх вислухати. Ще раз вам доброго ранку, отче Іване. Ну, знаємо, що ви повернулися із АТО, про це вже е, говорять в, і пишуть в інтернеті багато. Хотілося б дізнатися, що вас спонукало туди поїхати? Коли ви прийшли взагалі до такої думки?
Слава Ісусу Христу, бо не знаю, чи добрий ранок, чи ні, але все ж таки, ну, я не думав так, а що де їхати. Я, я там був, маю на увазі думкою постійно з хлопцем, як починаючи від Майдану, я це завжди говорив, і навіть до Майдану, і оця патріотизм, цей патріотизм, він в мене не є шовінізмом, якщо так взяти, це перше. А по-друге, коли мій перший раз підрозділ наш виїхав до Маринівки, от тоді я з ними на їхнє ж прохання тоді поїхав. Потім було звернення, спілкування з військовою службою правопорядку про психологів, з підполковником Голоднюком також про не то, що можливість, а потребу психологів, капеланів. І от це було таке рішення.
Як довго ви там пробули і де саме ви були?
Ну, включно, якщо брати до п'ятнадцятого січня, це шостий місяць. Це без перерви. Тобто, якщо викинемо там десять днів, як тих так званого відпуску по десять днів. Це Маринівка, це аеродром Мелітополь, ну то там небагато, це сімдесят друга бригада, де було ротація і праця як психолога і священника, і потім Дебальцево і цілий сектор С.
Тобто ви були і в гарячих якихось точках?
Ну, сектор С, Дебальцево, Вуглегорськ, Ольховатка, Попасна, Чернухіно. Ну, я думаю, це самі гарячі. В аеропорту не був, тому що там є другі, думаю, але близенько від цього. Ну, це саме, це саме лінія оборони.
Чи потребували ви якоїсь підготовки перед тим, як туди їхати? От, м, якісь е, настанови, якісь психологічні теж е, етапи?
Ну, бачите, по-перше, я мав за плечима військову службу ще в часи радянської системи. Я не хочу говорити, що вона була дуже сильна, але були певні в той час і бойові дії, і тому подібне, де ти більш-менш знав, а щоб себе підготовити, ні, ну, нікуди не йшов, на полігон не йшов, тому що я зброю не брав до рук, так? Зброя – це слово, моя зброя, і це моя присутність, і підготовки як такої.
Наскільки потребують духовної підтримки е, наші воїни?
Ну, бачите, як і моральної, так і духовної, так і фізичної. Тобто тут все в одному, тому що, по-перше, такий пострадянський синдром, що мені здається, що бі... ну не здається, це є правда, що більшість суспільства є трохи ментально хвора. Друге, те, що там багато патріотів, хлопців молодих, і вони не, не тільки просто потребують підтримки, от вони на дузі патріотизму пішли, а тут, знаєте, наіграно таке, от ми підемо захищати, ми дійсно, а тут дійсно реальна брехня, де на хлопці, до прикладу, з стрілецькою зброєю в перші часи, да, йдуть гради, танки і тому подібне, яких е, говорять, що їх зняли з п'єдесталів, да, з монументів, відремонтували, і ну, це та сторона говорить. Наразі це дійсно російські, тому що я сам бачив і ну, бачив ці трофеї і бачив цю техніку. Ну і, в принципі, хлопці зіткнулися з тим, що недостатньо патріотизму, треба тверезого розуму. І о, саме більше те, що духовний е, ріст або духовні бесіди в них практично, в більшості, де я спілкувався, практично не було. Вони у всьому бачили розочарування. Для них релігія – це опіум народу, попи – це ті, які заробляють, обдурюють бабок, забирають від них гроші, пресвітери і тому подібне – це ті, які роблять піраміди заробітку.
Це ви говорите зараз про наших військовослужбовців?
Так, це така бесіда була. Такі. Ти з ними коли говорив, починав говорити, да, в них така, таке бачення було. Буквально тиждень-два воно все ламалось. Так?
Ви проводили з ними під час...
Ну, не тільки проводив, розмовляв, говорив, моя присутність. І це так.
А чи спілкувалися ви із місцевим населенням, як вони вас сприймали, якщо ви спілкувалися?
Не тільки спілкувався, це Вуглегорськ, це Ольховатка і це Дебальцево. Якщо ми беремо ці, ці поселення, так, не тільки спілкувались, поновили працю в дитячих садках, в інтернатах, допомагали харчування, допомагали спілкуватись як, як психологи, принаймні, і знаходити спільну бесіду. Так, вони дуже були заскочені, дуже вражені, коли от ти приходиш, вони тебе назвали капеланом, так, тому що знали, там написано, але коли бачили в рясі з хрестом, то от так. Ну, і з перший день, може два, була така настороженість, так, тому що дійсно було, от приходять, вони нас зараз з'їдять, наших дітей будуть їсти. Особливо це Красний Пахар, є таке село, ти приходиш в те село допомогти людям, і там люди від тебе відсторонюються, дітей забирають, тому що, тому що така пропаганда відкрита, по телебаченню відкрито говорять, і всі так відкрито вірять в це.
Вони дійсно так думають, як описують.
Але ти починаєш спілкуватись, вони до тебе потім тягнуться, і е, це, і це, це сходить, так? Це ширма, або це, це неправда сходить, і тоді народ дуже, навіть дуже тягнувся, і останні, ну це початки грудня до, до Нового року, у нас дуже активно було навіть саме Різдво з місцевим населенням, ми дуже гарно і спілкувалися, і вони зрозуміли, вони бачили іншу реалію.
Які загалом настрої у наших хлопців? Чи вірять вони у нашу перемогу і чи готові боротися до кінця?
Ну, якщо б вони не вірили, більшість з них там би не було. Треба розуміти, що наші хлопці такі самі там, як, як і, і тут в миру були, так в мирний час маю на увазі, але трохи побачилися більш з реалії. Знаєте, коли хлопець хоче одружитись, він дивиться на дівчину, він, там вона буде жінка і тому подібне, а коли треба її забезпечити, дати житло, вона народить, він буде татом, уява ця впадає, він бачить відповідальність, тоді відразу відпригує. Для чого йому одружуватися? І починає фантазувати. Аналогія є пов'язана в армії. Я би говорив, більш ніж вісімдесят відсотків це дійсно сильні, патріотично настроєні хлопці. А от є двадцять відсотків життєвих, ну, я їх називаю нитик, нитиків. Хто винуватий, що в нього життя недобре? Мама. Хто винуватий, що не склалося? Жінка. Хто винуватий, що нема роботи? Влада. Хто винуватий? А ти що робиш для того? Чекаю, коли мені подадуть. І тому подібне. Тобто патріотизму є, вісімдесят відсотків хлопців є досить сильних. Але є такий вислів, якщо б ми сподівалися на штаб і на армію, маю на увазі жителів України, то ми б давно вже програли. Ми сподіваємося більше на себе і на свідомих людей, волонтерів, свідомих офіцерів, свідомих, я думаю, що ще трохи є, свідомих політиків. І тому і патріотизму вистачає, і духу бойового.
Якщо не брати до уваги тих двадцять відсотків нитиків, серед цих вісімдесят відсотків, чи часто хлопці поневіряються і яким чином їм можна повернути віру в те, що вони роблять, і взагалі віру в майбутнє?
Бачите, спілкуючись з хлопцями, коли в перші часи, це ще серпень місяць, вересень, часто були такі поневіряння, да, в деяких навіть бойових, але вони тривали ну, дві-три хвилини. Тобто це буде як стрес після бою або щось подібне. Потім вони розуміли, що за їхніми плечима жінка, діти, мама принаймні, і земля їхня, так?
А щоб говорити відкрито про такі поневіряння, ну, між вісімдесят відсотків вони є корот-, короткотривалі. І повірте, вони не довіряють дійсно політикам. Не довіряють. Вони не довіряють навіть місцевій владі в себе вдома. Деякі з них не дуже довіряють, вони чекають, навіть волонтерські рухи поділяються, вибачте, на заробітчан і волонтерів. Але в цьому теж вони, вони, вон-, мені подобається після спілкування і після взагалі праці, там, перебування з ними, вони, е, вони не мають такого, о, я розочарувався, я поневірився. Вони думають своїм мозком. І це є дуже добре.
А немає якогось такого, може, упередженого ставлення, от, скажімо, між представниками різних віросповідань, різних конфесій?
Угу.
Ну, я мав одну таку бесіду, і це був прокурор військовий. І я думаю, він відразу поміняв свою думку, коли пішов в Нікішино по своїй праці. Потім звідти повернувся і просто подивився в вічі і каже, ви були праві. Е, якщо ти приходиш з теплого кабінету чи з десь, е, ну, розумієте, коли ви є <clears throat> на, в місті отут, ви спілкуєтеся в ілюзії, віра, от воно щось так. А коли ти йдеш на реалію, коли ти бачиш, от до нас приїхали, були пресвітери і тому подібне, мене не було, були офіцери, вони так хотіли, були солдати. Ну і була така бесіда двадцять-тридцять хвилин, поговорили. Ну, якщо вам треба щось допомогти, запишіть записочки, складіть тут, ми вдома будемо з вами молитись. Хлопці подивились, ну, по-перше, їх одно насторожило, збирати там разом на полі боя ніхто не буде, а тут треба було зібратись. По-друге, ну що це таке, ви нам даєте свої, ми будемо молитись за вами десь там, а ви тут воюєте, пам'ятайте, що ми, ми з вами. Тобто, я би не говорив, що конфлікти якісь були або щось. Були деякі бесіди таких, але
Отче Іване, які ваші подальші плани? Чи плануєте ви ще раз їхати в зону АТО, чи, можливо, вже іншим чином будете допомагати нашим хлопцям?
ну, я не тільки в зоні АТО був як капелан, це я також і допомагав як волонтер, у нас була ціла лінія своя, і є, вона наразі зараз працює, але я маю зараз ще, ну, в принципі, я ще в лікарні, тому що не хочу, але маю реабілітацію, вона буде десь до тридцяти днів, і після того, як Бог скаже, якщо буде повномасштабна війна і не виключено Третя світова, ну, кожен з нас піде. Якщо достатньо їм буде здорового глузду і дійсно подивляться не так на гроші, як на е, серце, як на людей, на життя, То, думаю, нема що туди їхати, хіба що з місіями і до праці в госпіталях, до відкриття різних е, будинків відпочинку для військовослужбових і тому подібне. Таким будемо займатися.
Ну, будемо сподіватися, що все якомога скоріше закінчиться, весь цей жах, і в нашій країні настане такий довгоочікуваний мир. Ми вам щиро дякуємо, що ви сьогодні завітали до нас, і дякуємо вам за ту роботу, за ту допомогу, яку ви надали нашим хлопцям. Щиро дякую.
Дякую вам за запрошення.
Так, спасибі. У нас в гостях був капелан, отець Іван Ісаєвич, і ми говорили про те, що відбувається зараз на Сході. І перервемося зараз на коротеньку паузу, після чого вже повернемося до ефіру після восьмої години.